Розкопки — це, ну, в такому плані, розкопки — це руйнування археологічного об'єкту.
Руйнування?
Звичайно. Ми його зруйнували, розібрали, перекопали, скидали, землю загорнули, і його нема. От залишки хати стояли 6 тисяч років, і тепер все, там просто нічого немає. Але заради цінної наукової інформації, бо ніколи, бо ніяка модна на сьогодні грабіжницька чорна археологія, вона не дасть ніякої інформації про це. Лише наукові дослідження, бо часто там в суперечки заходимо: ой, якби там не ми, там ми зберігаємо, там ми шукаємо, там ми не даємо за кордон вивезти. Все це прикриття оцеї такої діяльності, яка перетворює археологічні пам'ятки у зруйновані пам'ятки.